Показати. Да. Принцеса Уельська Кетрін е, приїхала, зараз, чекайте, отак, приїхала до військових українських, які тренуються м, в Британії. Ну, справді, просто це дуже круто. Це, ну, нічого такого не відбулося. Просто вона прекрасна. Там ще є фотки. Там не тільки ця.
Вона як е, голлівудська акторка якась.
Так, так. Ну, це британські військові, це не от, е, тут з інструкторами разом надання допомоги. Ну, очевидно, там тренують різні речі. І, в принципі, британська королівська родина, вони а, мілітаризовані, <laughs> скажімо так. Вони не роблять вигляд, що ні-, нічого немає. От, ну, це вже, звісно, і потрогать дали, значить, ще якусь ПТРК. Це ж ен ел о, мабуть.
<laughs> Ну, напевно, похоже.
Так, і оце дивіться. А от тут натискаєш, а от звідси ракета вилітає і така хидиш і по танку. Значить, ем, але британська королівська родина мілітаризована і нагадаю, як сказав Зеленський, що у вас король пілот, а у нас всі пілоти королі. Так, так що е, просто дуже класна штука.